Привіт всім! Ви на каналі sklep. Граємо сьогодні 99 ночей у лісі в Roblox. І так, ми знову тут. Скільки ми вже серій зробили? Кожен тиждень робимо по пару серій. Ну а що робити? Що робити? Вийшла знову обнова. Знаєте, як вона називається? МЕТЕОРИТНІ ПОТОКИ. Що за метеоритні потоки? Я думав, якщо чесно, що це будуть якісь інопланетяни. Чекав, чекав, інопланетян не було. Але метеорити таки впали. Коротше, подобавляли всяких. Знайшов скриню, яку я ще ніколи в життю тут не видів. Скільки цей режим граю, таку скриню я не бачив. І то, що я в ній знайшов, ви будете в шоці. До речі, ви мені маєте написати, що ще там з одною з тих речей, що я знайшов в тій скрині робити. Ви напишете, як подивитесь відео. Плюс ми пішли до тих метеоритів, де вони попадали. Прийшли туди, знаєте, хто їх охороняє? Не інопланетяни. Краби, чи то раки. Одним словом, вони дуже злі, треба їх бити і забрати там кристали. Ми позабрали купу кристалів, теж з кристалами я не знаю, що робити. Але, по-моєму, там потім буде якийсь крафт, треба щось скрафтити, щось зробити. Одним словом, ми швиденько пробіглися, подивились, що нового. Звичайно, потікали, побилися. Серія вийшла прикольна. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і коменти пишіть. Коменти — це важливо. Що, давайте побіжимо, подивимося, бо метеорити летять, бляха-муха. Давайте. Такс, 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 такс. Хтось мені говорив, що тут якісь падають метеорити. В лісі. У лісі. Де метеорит? Я ж не вижу ні одного. Давайте подивимося бігом. Швидесенько подивимося, що за метеорит. Якесь нове оновлення прийшло. Що за оновлення? Я лиш грав недавно. Вже далі вони щось вигадали. Ну що вони так вигадують? Кожен раз. Я ще не встигаю нормально пограти. Один біом пройти, а вони вже щось нове. Давай бий, сокиру ти рубай. Так, вогонь, підпалюю, зараз буде вогонь. Fire reached. Я швиденько, я туди і назад, чесне слово. Хочу просто подивитися, що за метеорити, де вони падуть, що там є, і все. І завершуємо серію. Але серія тільки починається. Може, там щось якийсь серйозний лут є, а хто його знає? А ніхто не знає. Може, і тако є? А я щось думаю, що є. Так, сокира в руках. Пішли рубати ще пару дерев. Треба думати про захід. О, скринька. Беремо скриньку. Вовк. Нічого не скажеш? Вовк нічого мені не каже. Та може хата якась велика. Зараз і туди підемо, і туди підемо, і все наробимо. О, вовк! Вибачай, я хочу попробувати, чи вона нормально загострена. Загострена. Чікс, чікс. Ай, вже взяти не можу. Нормас. А то чи бігає чортяка, чи може тут є якийсь інопланетянин?
Їж давай. Ліжко не прокачуємо, нащо нам то все робити? Мені головне подивитися, що за інопланетяни. Зайти до них, подивитися, поздоровкатись. А може чуєте, може вони добрі? Та ні, сумніваюся. Скриня мені, ви знаєте, яку скриню мені потрібно. Мені потрібна скриня, там, де є великий мішок. Ну що то мішка я не бачу ніде. А до речі, а тут що не може бути мішка? То ж може бути. Ага, мішок. Сила, взагалі нічого нема. А, ні, там ще є щось. Давай, давай. Тут ж далі ніч буде. Де? Де метеорити? Може, треба ще трошки розширити? Давайте ще трошки розширимо і подивимося. Та, напевно, то треба ще розширити. Дивіться, видите, бо ще нічого не поде. Зараз ми розширимо, без питань, які питання. Добре, це кидай туди. Рубани ще швиденько два дерева і все буде нормас. Давай бийте в сокиру. О, нормальна сокира. Це не то, що нормально, це шикарна сокира. Оп, оп, оп. Оп, оп. Їда є, їди нема. Добре, давай ще мало. Рубай. Як вони тут все так вигадують ті оновлення? Оновлення за оновленням. 73, давай, ще треба. Ще небагато, йой. За олень прийде. О, подивимося, чи то чортяка, чи то олень. Зараз ми подивимося. Так, чикс, чикс. Він так прийде привітатися. 85, зараз буде 95. О, вже хтось де вроді. Чули? Гілка трісла. Олень. О, чули, щось говорить. Давай ходи сюди. Аго! Козел? Олень? А, олень! Пішов геть звідси, ну марш звідси. Мій ліс. Ходи мені тут кого. Тобі зараз дам. Чикс. 95. Всьо. Зараз я розширю. Може метеорити якраз падуть. Ого, вітер якийсь. Ану. Є, розширили. Добре. Може то карту якусь зробити? Ай, наша мені карта. Давайте день, ей, де день? Я хочу якусь скриню залутати. Ще щось хочу. Давай копійки, може щось купимо. Скиру руки і пішов. Скриня. Не бачу скриню, вовка бачу. О, йдемо сюди зайдемо, там вовк в хаті сидить. Чуєш? Ти думаєш, я тебе не вижу через вікно? Ха, чуєш, дивіться, сидить. Сів тому через вікно і сидить. Я тебе вижу. Совість маєш? Совісті немає, певно, той вовк. Думаєш, я взагалі нічого не вижу? О, є скриня. Давайте, дайте мені велику сумку. Велику сумку беремо і все.
Ну, за це я теж вдячний. Це ще краще, ніж сумка. Але я вовка того. Вовк, що ти робиш? Як в хату залізти? Ти ніж совісті не маєш. Там нічого. Бери револьвер в руки, чоловіче. Позавжди дуже серйозно. А де ми тут? Де? Інопланетяни. Та ж мали бути, ні? О, до речі, отут має бути щось. Є там Ого, ви видели, яка там скриня? Ви видели, яка там скриня? Я ж такої скрині не видів. Дивіться. Якась скриня дракона. Хто видів таку скриню? Я такого ще не видів. А це що таке? Чекайте, я щось викину. І що я можу взяти то ще? <laughs> Йой-йой-йой. Я тепер поліцейський. Як вам оновлення, а? Ради цього я і зайшов. Я в шоці. А то зелене що таке? Ви зразу, якщо ви знаєте, то ви вже мені пишіть. Щита тут точно не було. Ніколи. Я в шоці, як видів. Тікаємо додому. Тікаємо, а де інопланетяни? Десь падуть, не падуть. Нам карту треба зробити. А ну, це ставиться? Ні, це для чогось треба. Може сюди? Воно став. Ні, воно там не крутиться. Що це таке? Gem of the Forest фрагмент. Це якийсь фрагмент лісу. А який? Де його поставити треба? Gem. Я не знаю, що тут таке взагалі. Так, давайте мені треба дерево зрубати, я карту собі зроблю, щоб я знав, в який бік мені треба йти. Може, там на карті щось є. Карта ж з дерева, правильно? You hungry? Починайся! Починайся, you hungry. Так, карта. Map, craft. Став давай. Добре. Ай, не в тому боку постав. Сила. Ліжко якось їди. Там вовків повбивав і чом м'ясо не забрав? Є, бачу м'ясо. Йдем заберем. Чикс. Можеш ягоду з'їсти? Що ж ти не їш? Тут я був, тут я був. <laughs> Дякую всім, хто сказав, будь здорові, будьте ви здорові. Зараз ще раз пчихну. А ні, може вже і не пчихну. Пчихну чи не пчихну? Вроді і хочу. Може вже і не пчихну. Так, вовк. Отут я м'ясо забув. Ні, нема. А чого там може? Є. Все, додому? Я показую йти додому. Поки що. Все, ми не встигнемо додому.
Де вихід? Де? Тікай, чоловіче, біжи. Його hungry. Та почекайте з цим hungry. Олень теж голодний. День два. Давай, давай, давай. Але я щит знайшов. Ю-ю-ю-ю-ю. На, hungry? Ану, hungry? О, трошки з'їв. Хто казав? Карта що там мені показує? Мені ще треба пообходити, щоб карта сі відкрила. Да, пообходжу. Зайду дерево якесь зрубаю. І що то за зелена штука? То якийсь фрагмент пише. А фрагменти що? Фрагментів має бути багато, їх десь треба поставити. Де їх поставити? Що з ними робити? Заєць, заєць. Мені треба м'ясо. А ти найслабший тут. Вовка я собою бити. О, два м'яса випало з одного зайця. Добрий заяць був. Давай, кидай бігом. Чик-чик-чик. Чик-чик-чик. Молодець. Перекусив. Що, заяць? Ну а де інопланетяни? Я не розумію. То ж обнова інопланетян була, ні? Воу, воу, не вовк кусив. І то не один. Ну ходіть, ходіть. Чекай, бо я... А де вогонь? Ага, вогонь з того боку.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Є. Чик, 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 чик. День 3. Я ще й живу трохи. Ну, інопланетян я ніяких не вижу. Казали, інопланетяни мають бути. Де ті інопланетяни? Ну, що це взагалі таке має бути? Ну ж казали, серйозно. Інопланетяни мають бути. Що, може, десь вони впали десь не з того боку? Сумки мені так і ніхто не дає. Не розумію, що сі творить. Вовки, тікайте геть звідси. Одну дуже серйозну скриню ми знайшли, це я не спору. Ай, хоч щось знайшли. Отут ми цю скриню знайшли. Ну дивіться, нема ніде, ніякі тарілки не падуть. Метеорити якісь мали падати, інопланетяни мали прилітати. О, до речі, тому що таке? Тому якийсь літак впав. А той літак був? Чи не був? Був вроді. Був, був. Може не був? Може був? Вовк, чекай, я відкрию. Я відкрию, то ти можеш мене чіпати. Тихонько, давай, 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 давай. Всьо! Гра вдала. Ого, це що за хата? Йдемо туди? Давайте ще цю скриню відкриємо. Най, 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 най. Давай, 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 давай. Там пастка. О, це сі наїм зараз. Ще прикольно. Давай, давай.
Тікай, я це взяв. Ей, та не кусай мене. Ага, і тут щось. О, а може ту штуку десь сюди треба поставити? У мене заряджений, заряджай. А зараз сюди зайдемо. Блін, тут такі злі вовки. Вони тут такі чорні, що. А якщо чорний вовк, то значить він злий. Ой, ти тільки... Диви, троє біжуть. Ні, ну це нагльош. Мені здається, троє то вже забагато. Може, диви, той там став. Би тобі добре було. Не хочу на них патрони тратити, а скриню так хочу відкрити. І що робити? То не хочу, то хочу. Ай, та не кусай! <gasps> У мене дуже мало хп. Я певно зараз програю. Людоньки, я певно зараз програю. Дуже мало хп. Є скриня. Фу, нікого нема. А якщо я тут, він лізе до мене? Не лізе. Виживаємо як можемо. Якщо олень зараз прийде, торба. Медкіт. Ну лікуйся, лікуйся, ну а що? Тікаємо геть. Оу! Нічого собі поставали. Револьвер. Там вовк, де та скриня? Скриня там трошки далі. Там ще один. Ну якби був один, нічого. О, дивіться, підійду. Відкривай. О! Все, тікаємо. Тікаємо, бо я замру. The sky is on fire? Що почервоніло? А що почервоніло? От зараз, напевно, будуть метеорити падати. Це ніч? Серйозно? Воу, це що таке було? Метеорити падуть! Дивись, то тут просто ужас. Йо, диви, скільки їх. Додому. Диви. Кидай. Кидай сюди. Попадало, попадало, зараз будемо шукати, що там є доброго впало. Во, метеоритний дощ. У мене він був, коли була третя ніч. О, день 3. Все, ще паде. Метеор, have crashed all. Добре, зараз подивлюся. А де? А на карті не видно, куди вони попадали. Зараз ми перевіримо. Ай, мені головне їди треба. Я їди не маю. Заєць, іди сюди. Та дай перекушу. Нарешті. О, ще й два. Жаримо і погнали.
Все. Пістоль взяв і погнали. Де метеорити падали? Мені здається, вони падали з кожного боку. Так що ми зараз перевіримо. Н4, біжи давай. Біжи і не обертайся. А в вулканічний біом вони могли падати? І там ще якісь охоронці є коло метеоритів, мені здається. Мені здається, є. Так, тут нічого. Десь може тут? Там нічого. Ну не видно поки що, я нічого не бачу. Так, йдемо до палаток. А во, є, бачу, бачу, бачу. Йдемо туди зараз, йдемо, йдемо. Зараз бігом відкриваю і пішли. Вовк біжить. А, каністра. Та нащо вона мені? Нащо вона мені сі здала? Бери, пістоль. Там краби. Во. Бачите краба? Ну, а ти... О, він підходить. Молодець. О, в нього ще є якась штука. І що тут? Ага, ми можемо це рубати? Та. І що з цього буде? Якісь такі штучки. А що це таке? Пиши мені в коментах бігом, що це таке. О, це щось дуже серйозне. То жовте, то найсерйозніше. А о, там ще одне жовте. Але що це таке? Може це так як паливо? Якесь дуже круте. Або так як гроші. Я не знаю, що це. Але це дуже і дуже-дуже круте і рідкісне. <laughs> Лиш не кажіть мені, що ні. Вовк, я мушу тебе зарубати, бо я голодний. Ну мені треба вжарити когось. Чикс. Чикс. Два м'яса. Ну ладно, поки що стане два. Все, я тікаю додому. Але круто, що ми знайшли метеорит. Ого, а тут якийсь великий. Може там ще щось є? А ну чекай. Краб. А чи ти один? Краб, є ще щось? Я думав, тут може десь зайти. Ладно, чекай, я зараз прийду туди. Мені треба піти додому жарити їду. І що мені з цим зробити? Ай, щось треба зробити. Подивитись, що то за червоні штуки і чорні. А ну кидаємося в вогонь. Я думаю, що можливо, там можна щось нове крафтити. Щось мені так здає. Тобто, може ми оці штуки зараз попробуємо скидати. Або в магазин десь купувати. А ну сюди. Ні, тут воно не круте. Meteor Shard. Для чого воно?
Що, на мене хтось хоче нападати, чи що? Що, здуріли? А де цей тут, що продавав? Купець! Тут буде десь купець. Може, то йому щось треба дати? Ой, потемніло. Певно, будуть нападати. Добре. Будуть нападати? А будь ласка. Та не нападайте нині. Та давайте завтра нападете. Давайте я ще на один метеорит подивлюся, мені більше нічого не треба. О, олень, ти що тут? А якщо я тако? А ну-ну, давай, напади на мене, напади на мене. О, ні, не нападай. Ха! Воу, тікає, тікає. Я взагалі-то до оленя говорив, а не до вас. Хто ви такі? Мінус один. У мене 4 патрона. 2. 1. Що? О, то мені треба. Ой, патрони, то молодець, молодець. Молодець вообще. Так. Все, патрон взяв і погнав. Де ми йдемо? Мені треба знати, що робити з цими штуками. А чо ще ніч? Я думав, то вже день. Вовки, здоров. Я не знаю, де мені йти. Мені треба якогось магазина. Щось мені треба. <laughs> Мені щось треба, я не знаю, що мені треба. Ого, я десь далеко зайшов. Десь дуже далеко. Там хто біжить? Олень, то ти? Тікай геть від мене. У, а де я зайшов? Олень, олень, то завжди день. Ха! День? А ти що думав? А ти що? Повезло мені. Так, патрони. О, я маю патрони. Йдемо до тої його дівки, попробуємо їй щось продати. Можливо, це так як валюта. О, я щось зголоднів. Чуєш, дівко, а мене вовки будуть бити? Ні, не валюта! Тікаємо геть. Їсти треба. <gasps> Чекай, все злове. Ягоди, ягоди. Дайте мені хоч одну ягоду, бо вмру. Ні ягодів, ні нічого, коли так треба. Вовк! Ай, ще один біжить. О, до речі, цього ми можемо завалити. Є! Зараз буде Нєса, чекай. Зараз я прийду позабираю, почекайте. Ух, нажарив. Так, це забирай.
Це забирай і це забирай. Так, ти що тут? Bunny food? А, йому якийсь bunny food треба дати. Слухай, я не маю колись bunny food. О, там ще один метеорит. Я не знаю, що з тими штуками робити, чесне слово. Це я. Оце рак. А, рак. Тікай гет. Десь да. А тут два У, там якісь діаманти серйозні. Ти що, здурів? А як він мене так б'є? You lost? А чо you lost? Диви, скільки діамантів. Диви, скільки діамантів. Море! Ай. Коротше, не було ніяких інопланетянів. Я думав, інопланетяни були, а то краби якісь ходять. Ну, ми поназбирували трохи кристалів. Правда, ми не знаємо, що з ними робити, але ми їх позбирали. Мені треба назбиратись і подивити. Я нічого з ними не планую торгувати. Якщо знаєте, що з ними робити, ви мені пишіть коменти. Вже напиши, вже напиши що, і на другий раз я буду точно знати. І ми знайшли щит поліцейський, і ми знайшли ще якусь зелену штуку, я теж поняття не маю, що це за штука. Того ти мені маєш це сказати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па. Дай Боже здоров'я, всім дай Боже здоров'я, всім па-па. Open. А вот, дивіться, дивіться. Два, три. Крафт. А, ми можемо скрафтити з того щось, якусь штуку, бачите? Crater, rock, furniture. Craft 5 items at the Meteor Anvil. Ага. Я зрозумів. А це я відкрив. Я відкрив таку. Все, папа, папа.
На YouTube канал підпишись. І sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.